Відчуваєш втому, маєш набряки або ж целюліт чи висипання на шкірі, можливо, зайву вагу? Однією з причин може бути застій лімфи. Якщо простими словами, лімфа – це очисна система твого організму. Наряду з кровоносною найважливіша. Тільки вона не має свого насосу, так як серце. І за допомогою рухів, фізичної активності ми включаємо лімфовідтік, отже, виводимо з свого організму все, що нам заважає, і худнути, і позбутися целюліту, набряків та висипань. Щоб запустити рух лімфи, не обов'язково мають бути виснажливі тренування. Достатньо всього декілька хвилин щоденної лімфодренажної зарядки. Мене звати Катерина Бобик, я інструктор йоги. Мій підхід до жіночого здоров'я побудований на цілісній системі, в основі якої лежить робота з гормональним балансом, правильним харчуванням, якісним рухом, відпочинком та сном. Мої методи допомогли вже багатьом жінкам повернути легкість, впевненість та здоров'я. Якщо тобі цікаво більше, долучайся до мого Telegram-каналу за посиланням в описі. А зараз приєднуйся до моєї короткої суперефективної лімфодренажної зарядки. Почнемо. Перша вправа. Стопи ставляємо разом, руки беремо в замок і з вдихом піднімаємось на носочки і виводимо вгору за голову руки. Вдих, видих, вдих, видих, вдих вгору, видих вниз. Продовжуємо. Активуємо нашу лімфатичну систему, підіймаємо її знизу вгору. Додатково пропрацьовуємо зону плечей, лопаток, грудних м'язів, адже тут багато лімфатичних вузлів. І закупорка в цих місцях лімф провокує те, що утворюються набряки на обличчі, а також на шиї позаду. І ще два рази. І вниз видих. Супер. Руки кладемо під груди і легенькі стрибочки. Ось таким чином. Не треба підійматися дуже високо, можна лише п'яти відривати. Особливо, якщо в тебе велика зайва вага, це може бути шкідливо для твоїх суглобів. Продовжуємо. Дихаємо спокійно.
І ще трошки. Супер. Робимо вдих і видих. Трошки відновили дихання. І зараз працюємо з тазом, тазостегновими суглобами. Вдих, відкривай таз, видих, закривай коліно всередину. Видих. Видих, вдих, якомога далі коліно, видих. І ще три, два, один. Супер. Друга нога так само. Вдих, видих, вдих, видих. Якщо важко тримати рівновагу, можна за щось опертися, за стіну чи стілець. Вдих відкрили, видих закрили. І ще три, два, один. Супер, опустили. І зараз присідання, стопи, ширина тазу. Важливо, опускайся вниз, не виводячи коліна вперед. Не мають бути ось тако, мають бути коліна, не виходячи за пальчики ніг. Таз, рівень колін. І з видихом піднімайся, розкривай грудну клітину. Вдих, видих, видих, вдих, видих, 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 видих. І ще три. І останній. Супер. Зараз руки в замок за потилицю і ліктем лівої руки тягнемось до коліна правої, тобто до протилежної ноги. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Не обов'язково доставати. З часом твої м'язи і хребет будуть більш гнучкими, тому починай зі своєї амплітуди.
І ще два. Один. Супер. Опускаємо руки і трошки для шиї вгору. Вниз. Вгору. Ніби хвилю робимо. Вниз. Вгору. Вниз. Ніби підборіддям як ковшом. Вперед. Вниз. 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 І вниз. І ще три. Вгору вдих. Вниз видих. І останній. Супер! На цьому практика закінчилася. Впевнена, ти вже відчула трошки бадьорості і легкості в своєму тілі. Нагадую і запрошую ще раз в мій Telegram-канал, щоб більше ознайомитися з моїм підходом, зрозуміти, як працює твоя лімфатична система, які продукти харчування впливають на застій лімфи і взагалі, як покращити свій стан свого здоров'я і відчувати легкість в тілі та комфорт. Гарного дня! Намасте!